Саламчик, бро. А це третя серія шляху до особистої ферми на Arizona R P Brainburg. Наша головна ціль — це придбати шістдесят грядок льна та бавовни, після чого заробляти на цьому гроші. Орієнтовно одна грядка коштує від вісімдесяти до дев'яноста мільйонів. Тому якщо ти не бачив попередніх серій, заходи та дивись. Якщо ви хочете бачити продовження цього шляху, обов'язково тицяйте лайк, підписка, коментарій, дзвіночок. А ось переможець з минулого відеоролика на десять мільйончиків на Arizona R P Brainburg. В тебе є двадцять чотири години, щоб написати мені в Instagram та забрати свій приз. В цьому відеоролику я для вас також розіграю десять мільйончиків на Arizona R P. Що потрібно, братва, вам, звісно, треба прожати лайкосик, підписатись на канал, написати коментарі більше чотирьох слів та чекати наступного відеоролика. Так, братва, ну і що виходить? Ось наше чудо, і зараз ми дивимося в інвентар, і тут ще одне чудо. Тепер, виходить, нам потрібно що зробити? Правильно, купити ще один слот за АЗ. Давайте пропишемо статс, та я подивлюсь, скільки в мене... А, ну мені АЗшок хватить. Відкриваємо Home, після чого заходимо в наш дім і дивимося так, привіт недвіжимості. Так, чотирнадцять з чотирнадцяти. Купляємо ще один слот, і в нас, виходить, тепер є п'ятнадцятий слот. Після чого ми можемо брати сміло, відкривати інвентар та, в принципі, розкладати нашу грядку. Давайте її класно розкладемо, щоб тут все гарно виглядало і я зміг собі її по кайфу збирати. Так, вроді непогано розставив. Ну, слухайте, досить непогано. Так, давайте трошки її підсунемо. І нажимаємо готово. І оп, і ще одна грядочка. Ну, трошки криво розставив, ну пофіг. Загалом я все пізніше правильно переставлю, як скуплю ті всі грядки, розставлю так, щоб було гарно, щоб легко і комфортно було збирати. Зараз поки що так розставимо, щоб вони росли, і в нас плюс-мінус якісь там хоча б гроші капали з цього діла. Ну а зараз що, в принципі, зараз можемо йти шукати наступну грядку. Блін, чесно скажучи, хотілося б дуже зараз сильно продати ось цю Волгу, тому що з неї можна, ну, лямчиків тридцять-тридцять п'ять зрубати, і в нас вже буде балік, тобто, ну, непоганий. І нам пізніше получиться набагато більше заробляти грошей, якщо ми будемо, ну, масштабувати, звісно. Я думаю, це логічно, тому, в принципі, зараз буду паралельно продавати автомобіль і паралельно писати віп-чат, що я скупляю грядки. Виставляю, в принципі, оцю Волгу за тридцять три мільйона, і челік в мене має зараз його придбати. Загалом він хотів купити в мене за тридцять мільйонів, але я, в принципі, сказав, давай, друже, за тридцять три, і тоді буде по кайфу. Все, в принципі, братва, зараз на мене на балансі двісті три мільйона, і зараз треба шукати, бляха, наші грядки. Пишу в віп-чаті, що я купляю грядки бавовни та льна, і будемо чекати далі надіятись. Тим часом, братва, надійшла друга черга збирати, в принципі, наші грядки. Зараз я одіваю мої граблі, після чого, бляха, починаю збирати мої грядочки.
Так, братва, я вже знаходжусь в аеропорту і я придбав, в принципі, білет на тринадцяту нуль п'ять. Зараз придеться мені чекати тринадцята нуль нуль і після чого я вирішаю на Vice City. Буду там, скоріш за все, шукати ті грядки. Тому, в принципі, let's go. Братва, нарешті я на Vice City. І зараз я відправляюсь на оренду автомобілів, щоб взяти автомобіль в оренду, а можливо взяти просто скутер. Після чого відправитись на центральний ринок та подивитись, можливо, хтось продає там грядки. Також часом та моментами буду писати в віп-чаті. Коротше, загалом, братва, будемо дивитись, можливо, навіть хтось в віп-чаті буде продавати, тому, в принципі, let's go. Братва, загалом знайшов першого продавця, який зможе мені продати, в принципі, грядку бавовни за шістсот Vice City конів. Це приблизно дев'яносто сім мільйонів. Так, тут, в принципі, продається досить дорого. Ось он наша людина, в принципі, зараз нам кидають трейд, і після чого ми придбаємо грядку бавовни. Ось он наша красива грядка бавовни. Тут ми пишемо шістсот, раз, два, три, все. І let's go. В принципі, наша перша грядочка є, тільки шістсот трошки задорого, як на мене, но в принципі, нехай буде. Середня ціна на Vice City тих грядок тут так і є, шістсот, в принципі, тисяч Vice City коїнів. На нашому сервері можна було, звісно, купити дешевше, але в принципі, що маємо, то маємо. Тут набагато просто швидше можна купити. Як ви бачите, по нашому курсу виходить дев'яносто сім мільйонів, в принципі, що маємо, то маємо. Зараз лишилося ще одну купити грядку хлопка. І будемо надіятися справді, що ми зможемо знайти продавця. Купуємо, братва, ще одну грядку хлопка, в принципі, вже за шістсот п'ятдесят тисяч Vice City коїнів. Так, на п'ятдесят тисяч більше, але просто, в принципі, в мене немає часу загалом писати в віп-чаті. Я то пишу, але, знаєте, на сервері навіть їх дуже мало. Коротше, маємо можливість, беремо за шістдесят. Все, ми взяли за шістсот п'ятдесят Vice City коїнів. І тепер в нашому інвентарі цілих дві грядки бавовни. В принципі, по кайфу. Тепер ми можемо відправитися на наш сервер і успішно, в принципі, ставити на нашу ферму. Ура, братва, я вже на своєму сервері. І, в принципі, як ви бачите, в мене в інвентарі зараз загалом три грядки, а саме одну я звідси достав. Достав її через те, що хочу правильно розположити, наприклад, ось тут десять і ось тут десять. А пізніше там вже на наступні я буду ставити ось цей льон. Ну, зараз, в принципі, додамо ось ці дві в рядочок і в кінці поставимо грядку з льном, щоб воно, в принципі, виглядало, ну, досить гарно. Звісно, купляємо доповнення до слотів, а саме один раз, і треба купити ще один раз. Ми вже потратили чотириста законів, я просто шокований. Так, братва, все, в принципі, так тепер виглядає мій город, і він виглядає тепер реально по-крутому. Нам лишається ще загалом тут докупити, в принципі, грядки хлопка, і перший дім нарешті буде закінчено. Тобто над цим доміком ми можемо закінчити і переходити до ось цього наступного. І вже ось тут старатись розставляти наші грядки. В принципі, навіть дуже цікаво, скільки ми зможемо заробляти.
При повній, в принципі, фермі льна та бавовни. Тому, братва, наберіться терпіння, все буде. Воу-воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Якщо це так, то прожми лайк, підпишись на канал і напиши цікавий позитивний коментарій. Дякую тобі за перегляд, всім до зустрічі.